Привіт, малята! Я для вас сьогодні підготувала дуже цікаву розповідь. Відгадавши загадку, ви зрозумієте, про що ми сьогодні будемо говорити. Влітку диво це знайду, в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Про що йдеться мова? Так, вірно, про квіти. А що ви знаєте про квіти? У квітки є корінь. У квітки є стебло. У квітки є листочки. Ну і, звичайно, у квітки є бутон, який розкривається і з нього з'являється квітка. Це пелюстки. Кожна квітка має свій колір пелюстки. Давайте порахуємо, скільки у цієї квітки пелюсток. Так, вірно, ця рожева квітка має сім пелюсток. Що потрібно квітам, щоб вони гарно росли? Квітам потрібна земля, вода, повітря та тепло. Як ви вважаєте, як називаються квіти, які ростуть в лісі? Лісові. Як можна назвати квіти, які ростуть в полі? Польові квіти. Також квіти ростуть на лузі. Їх називають лугові квіти. Також квіти ми можемо побачити в магазині, в кімнаті. Діти, пам'ятайте, квіти не лише прикрашають землю, вони людям дарують гарний настрій, приваблюють комах, деякі мають лікувальні властивості. Тож давайте будемо квіти берегти.